Люблю вино, як той Омар Хайям. А хто не згоден, то йде нехай к хуям. В вині і суть, і істина, і сила. Тільки цю істину ковтати треба по краплині, смакувати і забагато не споживати. Ось щось мене зранку на прозу пробило. Да, люблю вино, як той Омар Хайям. А хто не згоден, то йдіть до дідька. Творчість. За творчість. Я піду в далекі гори, на широкі полонини, попрошу вітру з бурею, аби він не спав до днини. Перейду я бистрі ріки і Бескиди, і діброви, і дізнавсь, де моя мила, карі очі, чорні брови, мила моя, люба моя, цвіте ясен цвіт. Я несу в очах до тебе весь блакитний світ. Я несу любов за журу, мрію молоду. І цвітуть сади для мене, як до тебе йду. А як вітер з полонини прилетіти не захоче все одно, найду дівчину, чорні брови, карі очі, перейду я бистрі ріки, Бескиди і діброви шляхи мені покажуть карі очі, чорні брови. Мила моя, люба моя, цвіте ясен цвіт. Я несу в очах до тебе весь блакитний світ. Я несу любов за журу, мрію молоду. І цвітуть сади для мене, як до тебе йду. Да-да-дам, да-да-да-да-да-да-дам, да-да-да-да-да-да-дам, да-да-да-да-дам, да-да-да-дам, да-да-да-дам. Творчість, вона нічия, вона вселенська. Оце пограв під цю музику. Авторське право, хуяво. Творчість — це вселенська енергія, яка дарується нам для всіх одинаково. І ніякого права не може бути у людини на те, що вона там створила. Їй дав це право творець, щоб вона проявляла, людина, через себе цю творчість. Не більше, не менше. Сонця вам, тепла і творчості. Надіюсь, що люди скоро стануть людьми, а не скотами. Якими вони себе проявили в цих роках оцих барановірусах, блядь, війнах. Ой, бляха-муха. Сука, як можна було допуститися до такого, опуститися, блядь, людям?